Всім привіт! Давайте почнемо наш новий турнір. Маємо кровавий на четвірках без фіолетових. Ну, от таку я поставила оборону, вирішила мої ліки в центрі. Хоча логічніше було б Анастасію, але вирішила поставити мої ліки. Ну, хз, не знаю. У мене четвірки дуже шкандибають, ні одної мультяшки. Не знаю, що буде, як мої там чахлики відмучаться. О, поки що відмучуються. Вдало. Ну, побачимо тут. Атаки, звичайно, як будуть. Ніхто не зламаний. Майже. Це дуже дивно. Але буде лісю, яка буде підрізати мені ману. Ким сюди йти? Ну, нехай Сонька буде знімати каку. Далі ким. Ну, якщо цих лишити, може Гензеля. Але мені тут не подобається оцей чудик. Він повільний. Можливо, цю взяти, мадам. Ну, попробуємо так. Не знаю, зараз ще притрусь до цього турніру, подивлюся, ким я тут захочу турнірити. Ну, нехай заберу кристал. Всі мої тут супер-пупер швидкі. Так, комбо не полетіло, це дуже добре. Кого? А мені тут не подобається Хутао. Тому що це сліпота, це не дуже приємно. Я думаю, лісю вистачить. Так, і вистачило. Тоді ще раз можу сюди, тепер туди. І окей. Ну, щось дуже дивно. Ну, можливо, це просто що мій рівень такий, що мені дали адекватного противника. Якби таких і далі давали. Типу, було класно. От це вже порозумію, це вже все. Тут може і сліпота бути. І щити будуть посилені. Що робити? Ну, мабуть, Соньку візьмемо в оригіналі. Я би, якби можна було б сюди взагалі взяла би Мелендера в костюмі, але все-таки зайвий буде він мені тут. Попробуємо так, може. Ну, тут і підгоратиме на цьому турнірі. Так. Ну, отут спочатку хочу позабирати.
Заряджу я її чи ні? Хто як думає? Тут або сині, сині червоними прокрутити. Зарядяться в мене червоні чи ні? Скільки там полетіло їх? Камінчики, щось я не рахувала. Можна тоді попробувати все-таки зелених. Полетіло. Фух, не зарядила. Гензель. Убили, дуже добре. А тепер можна цього, тому що він дуже любить сповільнення кидати. Скільки в тебе буде ще це все? 3 ходи. Багато. Що мені? Куди мені? Бо Голді дуже хотілося, бо вона поставить свої щити просто. І буде сліпота ще, я так думаю, 100%. Це теж буде не кайф. Попробувати того чудіка добити. Вийшло. Так, ну. Зелених нема пусто, то нехай сюди стукне. Не знаю, зараз зарядиться в мене це чи ні, чи комбо не полетить. Не полетіло. Попробуємо її таки прихлопнути. Вийшло. Це добре. Поки що поля дуже класно літають. Але в мене сьогодні був не дуже класний день, так що я можу сьогодні і тупити, і не... Ну, в принципі, так як завжди. <laughs> Просто зараз є причина для цього. Так, все, пані Соня, до побачення. Хто там у нас далі? Цікаво. Цікаве рішення. Мабуть, я тут цю візьму в костюмі, тому що там буде кака, буде зріз атаки, буде сліпота. Це, звичайно, поставить мені щити від червоних. Ну, можливо, якось ми там зможемо це або перетерпіти, або перечекати, або заблокувати його раніше. Так. Так, так, так. Так, так, так. 2 по 3 червоних і одна трійка зелених. Угу.
Ну, нехай тут заберемо. В принципі, далі закінчились мої камінчики. Поки що єдиний плюс те, що цей бубновий капітан нібито як не страшний. Він там небагато б'є. Угу. Не дуже це було помітно, але проблема в іншому. У мене закінчуються мої камінчики. Так, трійка червоних. Все, мінус один жунаїд, тому що він не виживе. А зараз ще того зарядом. Все, жунаїда добили. Ну, нехай цього чахлика. Сонька тоді, мабуть, нехай чекає. Мені цікаво, де мені взяти зелені? Це якось там фіолетові ті коверкнуть і сподіватися, але щось. Так, будуть зелені, це дуже добре, але хлопці мені не нарядилися самі. Тут мене вбивають. Вбивають дуже боляче, дуже неприємно. А ну це заблокується чи ні? А ще раз. Треш. Просто треш. Так нечесно. Два блокіратора на неї відправила, а їй хоч би хни. Джунаїд мінус. Тепер в мене хоч і червоні є в пустоту, але вже нема ніякого сенсу на це. Зелених нема, і зараз ходить Хутао. Ну, в принципі, капець мені тут. Хоч і оборона легенька, і все, але. Мої камінчики були десь дуже далеко, десь дуже пізно. І нічого в мене тут не вийшло. Я навіть більш нікого й не винесу. Мало того, що це під сліпотою, так його зараз і доб'ють, в принципі. Мімо. От так, 1-й день, легенька оборона, а в мене розбив. Так. Зрізи всякі.
Кого сюди взяти? Мабуть, візьму Мієліки. Попробуємо так, а з іншої сторони, ще би когось. Може, цю взяти, Анастасію. Але в мене тоді буде досить таки пасивна команда атаки. Прибрала червоного, а у мене тепер червоного <laughs> куча на полі. Так. Нехай тут спочатку. Так зробимо. І. Давай, пане, будемо бити в тебе. Вистачило, дуже добре. Полетіло комбо, зарядило, так? Ні, не зарядило. <clears throat> Добре, блокуємо тебе. І, мабуть, ту пані. І зірвемо червоні, зарядимо Жунаїда. Тут з полем пощастило. Поки що. Куди би його це вдарити? Ну, давайте сюди. Зараз тут щось покрутимо. Так, тут добили. Та зараз повинна сама від'їхати. Мені якби Гензеля в цьому в костюмі. Ну, там прикольно лупить. Ну, оцього шкоду. Коли мана набирається, там рівень більший. І то би я такого якби собі. Так, блокуємо. Міньйонів, того блокуємо. Зарядимо соньку, будемо бити по чао. Вармек умре зараз. Угу. Може, дотицяють? Ні, не дотицяли. Так, все є. Тут там у нас далі. Ух ти, Колін. Лікар, контратака, сліпота. Халепа. Халепа. Кого сюди тут брати би оце?
Треба синіх, а в мене з синіми проблема. Візьмемо тоді гріма. Я його ще тільки почала качати мультяшку. Так, візьмемо тоді ще десь один грім був у мене. О, ось. Попробуємо тоді так. З контролю, звичайно, буде проблема, якщо я не зможу того заблокувати або винести. Так. Ну, можна було би трійку синіх, а там би склалась трійка зелених, але зробимо так. Так, він від'їхав, це дуже добре. Але не дуже добре те, що в мене синіх, в принципі, маловато. Цей у нас ще церковник. Попробуй заблокуй. Трійка синіх. Вистачить мені на заряд чи ні? Мабуть, ні. Лише на соньку. Ну, попробуємо заблокувати. Не захотів. Тепер знімаємо тоді з себе це. Далі. Зарядимо цих двох. І тоді вже будемо виносити цього з контролю. Не хочу. У мене просто ні одного диспела немає, і я зовсім не хочу з ним мати справу. Тепер взяти Хутао, заблокувати. Так. Я вже по звичаю хотіла збирати червоних. У мене ж то їх немає. І оце така проблема, коли часто міняєш команду атаки, що, ну, це в мене. Я, наприклад, довго звикаю до однієї, потім, коли я її міняю, це в мене проблема. Скільки в тебе десь? Ну, може, ми його доб'ємо синіми. Так, хотіла казати, може відродитися, потім згадала, що вона ж кровавий турнір. Так, пан Мелендор, ти нам, в принципі, не страшний, але те, що ти ото стручки свої випускаєш, не дуже кайфово.
Так, ці зарядились. Ну, попробуємо пану цього стукнути. Нехай так буде. Трішки не добили. Далі буде, якщо ви стрічка випустить, це буде. А, ні, добили. Доклювали. Все, є. Ну що, оборони сьогодні були легенькі. Поля були класні, крім одного тапку. Маємо хто зна де. <laughs> Ну, поки що не дуже турнір іде у мене класно в атаках. А там побачимо, як буде далі. Все, всім до камня, всім пока-пока.